Після схематозу із реакторами для Хмельницької станції, в принципі, навіть теоретично прийнятний законопроект не викликає жодної довіри. Саме тому, що корупція в енергетиці за останні роки не була достатньо досліджена і розслідувана. Мало того, скільки разів піднімалося питання про корупцію в системі "Енергоатома", і жодна із структур, яка відповідає за розслідуванням витрат в цій системі, розтрат, вона не зреагувала належним чином. Ми замість того, щоб викликати міністра енергетики і влаштувати йому нормальну взбучку тут, його звільнили і перепризначили міністром юстиції. Це нормально? А все через те, що парламент абсолютно перестав бути парламентом. Парламент став департаментом Офісу Президента із натисканням зелених кнопочок. У нас дуже багато зараз питань до урядовців. Зокрема, чому ми не можемо викликати міністра оборони і спитати, а як так вийшло, що борги перед Міністерством оборони за постачання снарядів вже становлять сотні мільярдів гривень? А тому, що нас не поважають, до нас не приходять. Тому що вас вважають, шановна монобільшість і ті, хто до неї примкнув, за ніщо. У мене одне питання. А ви коли уже нарешті припините думати про Офіс Президента і почнете думати про народ і про сили оборони? Нарешті можете це зробити? Бо вами помикають як хочуть, а ви потім лише в чатиках своїх скаржитеся один одному, а українці це читають і сміються. Станьте нарешті народними депутатами, а не кнопочками на сьомому році існування парламенту.